Доброго дня! Мене звати Ірина, моя позиція в компанії Span Customer Success Manager. Я працюю з продуктами Microsoft триста шістдесят п'ять. Моє завдання – зробити так, щоб ви отримали найбільшу користь від використання цих продуктів. Зараз я хочу поговорити про дуже цікавий інструмент SharePoint Online. Для багатьох він досі лишається загадковим інструментом, хоча він містить в собі дуже багато корисних функцій і можливостей. Давайте коротко, що собою являє Microsoft триста шістдесят п'ять в цілому. Microsoft триста шістдесят п'ять включає в себе три основні компоненти. Перший компонент – це операційна система Windows, яка є продуктивною та безпечною операційною системою. Тобто вона в собі вже містить певні засоби захисту, які і роблять її безпечною операційною системою. Другий компонент – це набір сервісів Office триста шістдесят п'ять. Це сервіси, які допомагають користувачам виконувати їх щоденні функції. І третій компонент – це набір сервісів, які відповідають за безпеку вашої організації, поки ваші співробітники працюють або в офісі, або віддалено, тобто з будь-якого місця та будь-якого пристрою. Що таке SharePoint Online? SharePoint Online в Microsoft триста шістдесят п'ять – це хмарна служба. Це ваш внутрішньокорпоративний інтранет. Тут ви можете створювати сайти для обміну документами та інформацією з колегами, партнерами та клієнтами. На сайтах SharePoint може зберігатися абсолютно різна інформація. Це можуть бути новини у вигляді тексту, посилання на якісь ресурси, документи або аудіо та відеофайли. Хоча SharePoint Online не новий інструмент і існує вже доволі довго, кілька років тому він був значно модернізований і в результаті ми отримали те, що ми зараз називаємо сучасним досвідом або сучасним інтерфейсом SharePoint Online. В сучасному SharePoint існує три основних типи сайтів. Це сайти групи, сайти комунікації та сайти концентратори. Сайти групи – це сайти, призначені для співпраці, для спільної роботи в групі. Щоразу, коли ви створюєте сайт групи, служба SharePoint автоматично створює пов'язану групу Microsoft триста шістдесят п'ять. На вашому сайті будуть створені такі розділи, як бібліотека документів, календар і план дій. Сайти комунікації не призначені для колаборації. Коли ви створюєте сайти комунікації, то група Microsoft триста шістдесят п'ять вже не створюється автоматично. Сайти комунікації призначені для обміну інформацією від невеличкої групи людей для великої групи людей. Наприклад, якщо відділ продажу хоче поділитися якоюсь інформацією з всією організацією, то він може це зробити на сайті комунікації. Обидва типи сайтів, сайт комунікації та сайт групи, створюються з домашньої сторінки SharePoint. Вони можуть містити одну сторінку або декілька сторінок, так скажемо, підсайтів. Для того, щоб створити будь-який сайт, ви натискаєте кнопку «Створити сайт», і у нас є вибір – створити сайт групи або створити сайт комунікації, як його ще називають, інформаційний сайт.
Це стандартний приклад сайту групи. Ліворуч ми бачимо панель навігації. Тут є різні вкладки, документи і так далі. Також праворуч вгорі ми бачимо, що розміщені якісь новини. Далі йде перелік активностей, здійснених по відношенню до цього сайту. І також є документи. Якщо подивимось на сторінку сайту комунікації, то тут ми вже маємо зовсім інший вигляд. На сайті комунікації у мене є яскрава домашня сторінка з великою картинкою на домашній сторінці. І хоча тут є деякі схожі вкладки, деякі схожі ресурси, такі як, наприклад, вкладка «Документи», сторінки і так далі, це просто для підтримки якоїсь загальної інформації на цьому сайті. Якщо ми говоримо про третій вид сайтів, сайти-концентратори, то це сайти, які об'єднують інші сайти, тобто, так скажімо, впорядковують їх. За допомогою сайту-концентратору ви пов'язуєте між собою інші сайти. А сайти, які пов'язані між собою за допомогою сайту-концентратору, успадковують від нього брендінг і навігацію. І, наприклад, ви можете здійснювати пошук інформації і матеріалів не тільки на одному сайті, а й на всіх пов'язаних сайтах одночасно. Сайт групи та сайти комунікації створюють користувачі. Сайти-концентратори можуть створювати тільки адміністратори. Давайте з вами поглянемо на бібліотеку документів SharePoint. Таким чином у нас виглядає бібліотека документів. Тобто в цій бібліотеці документів можуть міститися різні папки з документами або різні окремі документи. Ви можете або створити нові папки і документи з нуля тут на SharePoint, або просто завантажити вже готові файли і папки з документами. З цими документами ви можете працювати спільно з вашими колегами. Для того, щоб, наприклад, поділитися документом з вашими колегами, ви можете натиснути на будь-який документ правою кнопкою миші. Далі ви можете натиснути «Поділитися», і тут у вас вже відкриваються можливості по керуванню налаштуваннями приватності до цього документу. Наприклад, ви можете обрати, хто зможе взагалі переглядати або редагувати цей документ. Це будуть тільки користувачі вашої організації, чи це будуть і зовнішні якісь учасники, чи це будуть люди тільки з певним доступом, які вже мають доступ до цього документу, чи тільки певні користувачі, яких ви оберете. Також ви можете обрати, чи люди зможуть редагувати цей документ, чи тільки переглядати, чи тільки коментувати цей документ. Також, наприклад, якщо ми з вами внесли налаштування приватності, коли люди зможуть тільки переглядати цей документ, ви можете завантажи-, заблокувати також завантаження цього документу, і таким чином люди, які переглядають документ, не зможуть завантажити його собі на комп'ютер.
Для того, щоб спільно редагувати документ з вашими колегами, вам достатньо просто відкрити цей документ. Ви можете натиснути «Документ» на SharePoint, і тут у вас відкриється цей документ в онлайн-версії додатку, який ви використовуєте, використовуєте для роботи з цим документом. То якщо це документ Word, то відкриється онлайн-версія Word. Якщо це Excel, відкриється онлайн-версія Excel. Тут ви можете безпосередньо в цьому документі в реальному режимі часу одночасно з вашими колегами внесити які, вносити якісь зміни до цього документу. Ці всі зміни у вас зберігаються автоматично, нічого додатково зберігати не потрібно. Коли ви закриваєте цей документ і повертаєтесь до нього знову, то всі зміни залишаються збереженими. Також у вас є можливість переглядати різні версії цього документу. Наприклад, ви заходите біля назви в меню, і ви можете переглянути, в принципі, версії, різні версії цього документу. Тобто раніше хтось вже редагував цей документ, і ви можете подивитись, як, як же виглядав цей документ при попередньому перегляді, при попередньому редагуванні, і ви можете або зберегти копію цієї версії документу, або відновити цю версію. Також на SharePoint ви можете створювати списки з даними. Для цього ми натискаємо на сторінці веб-сайту «Створити», обираємо список. Списки можна створювати або з нуля, повністю вручну вносити всю інформацію, або з якогось наявного списку. Тобто, якщо ви створили вже якийсь список і по його шаблону хочете створити ще один, ви можете це зробити. Ви можете також завантажувати вже готові списки з Excel або з файлів сі ес ві. І також ви можете створити списки по наявним шаблонам Microsoft. Тобто, наприклад, Microsoft пропонує нам вже якісь шаблони списків, які ми можемо використати. Ці шаблони будуть містити вже певні а, колонки, певні назви стовпців. І ми можемо це взяти, якщо, наприклад, нам буде так легше створити якийсь список. Наприклад, у нас є такий шаблон, як трекер перебігу виконання завдання, перебігу виконання роботи. Цей список а, буде використовуватися для, для того, щоб створити якийсь, вже по його шаблону, план виконання завдання, план виконання якогось проєкту. І Microsoft, в принципі, коли ми обираємо цей шаблон, Microsoft показує нам, що, яка інформація тут буде міститися. В принципі, рядки ми будемо вносити з вами вручну, а от стовпці у нас будуть використовуватися саме з такими назвами. Ці всі назви можна буде потім змінити. Тобто, наприклад, давайте оберемо цей шаблон. Тут необхідно внести назву цього списку. Далі необхідно додати якийсь опис і натискаємо «Створити». Опис можна не додавати, це опціонально. У нас створився список, ми бачимо, що, в принципі, автоматично у нас додалися ці стовпці, які ми бачили з вами в шаблоні. Це не означає, що вони такі і лишаться. Ви можете їх змінити. Тобто ви можете зайти в параметри стовпців, перейменувати стовпці, форматувати стовпці, переміщувати їх праворуч, ліворуч, додавати якісь стовпці або видаляти якісь стовпці. Тобто це все може змінюватися.
Потім ви додаєте рядки в ці стовпці, тобто натискаєте «Створити», і у нас а, одразу є можливість додати значення цього рядка. Тобто вам необхідно внести робочий елемент, так у нас називається стовпець, це може бути назва якогось елементу. Далі можна вводити опис, далі можна додавати категорію, якісь, якесь маркування. Можна встановлювати перебіг виконання, тобто вже виконано це чи не виконано, пріоритет, критичний, високий, середній, низький і так далі. Тобто саме таким чином у нас відбувається робота з шаблонами списків, які пропонує Microsoft, і, в принципі, таким чином у нас відбувається створення списків. Коли ви вже створили список, він у нас буде відображатися в нашій навігації ліворуч на сайті, і, в принципі, він буде відображатися окремою вкладкою, тобто ми бачимо тут а, наш список, який ми з вами щойно створили. Також я хочу розповісти вам про ще одну дуже корисну функцію. Ви можете поєднувати сайт групи на SharePoint з Microsoft Teams. Безпосередньо на сайті групи SharePoint ви можете додати Teams, і це автоматично створить команду в Microsoft Teams. Для цього ми натискаємо «Додати Microsoft Teams», далі натискаємо «Продовжити» і натискаємо «Додати Teams». І це автоматично створює команду Microsoft Teams, яка буде відповідати цьому сайту групи SharePoint. І одразу нас перенаправляє, в принципі, в додаток Microsoft Teams. І е, у нас називався з вами сайт е, Департамент маркетингу. І ми з вами бачимо нашу автоматично створену команду для цього сайту групи в Teams. Таким чином, ми з вами розглянули основні можливості SharePoint Online. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ви зацікавились даним інструментом, тому що він дійсно вартий того, щоб на нього звернути увагу. Звертайтесь до нас за відповідями на ваші запитання та відправляйте листи на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу!